Неділю назад, чи там і більше, була ситуація на артскладах із тим, що там вода була незрозумілого кольору і так далі.
Давайте. Олексій Михайлович.
Там про це писали і засоби масової інформації. Там, я так розумію, я з Федюном спілкувався один раз по цьому. Він сказав, що там і аналізи виїжджали, брали і так далі, там проби води і так далі. Я хотів би почути все-таки ж, тому що то, що говорять, що із-за похолодання вода стала мутна, я наскільки знаю, якщо похолодання йде, то наоборот вода очищується. А тут вдруг вона стала незрозумілого кольору. Тому що було одна з гіпотез, що хтось туди злив з каналізації воду туди, то що це відходи і так далі. Я не знаю, чи це так, чи ні. Мене, собственно, було ще заслухати його, і з цього питання, тому що там було, почали виясняти, а хто ж туди їхав, а як подивитись з камери, і в мене пропозиція буде, давайте дамо доручень, там у нас два заїзди на артсклади. До цього. Поставити на Небесній Сотні одну камеру і одну камеру із Раївки, там, кажеться, заїзд є. Якщо можна і так далі. Відеокамеру, щоб це буде і для безпеки міста і так далі контролювати, тому що артсклади – це зона активного відпочинку мешканців. І там і поліція часто, ви знаєте, там бувають і закладки дуже часто наркотиків і так далі. Це буде допомогу в багатьох питань. Дякую.
Олексій Михайлович.
Да, доброго дня.
Доброго дня.
Так, Олександр Анатолійович правильно все от розказав. Ми дійсно виїжджали, там відбирали проби води, водоканал відпрацював проби. За результатами аналізів зроблені висновки, що дійсно є домішки там стічних вод. Ну, ми управління контролю за станом благоустрою намагається там з існуючих камер подивитися от в ті дні, може буде видно там якісь асенізаторські от машини, які рухались там в тому от напрямку.
Що, даємо доручення поставити камеру десь туди на даємо?
Ну і пропозиція Олександра Анатолійовича дуже слушна, що безпосередньо на заїзді на цей масив Озерний поставити камери.
Від комісії, да? А хто це у нас безпечне місто? Це поліція. Поліція?
Ні.
Ні, камеру поставити.
У нас заплановано встановити ми відповідно програмі коштів,
Звернення до виконавчого комітету може до
Да, давайте виконавчому комітету звернення від депутатів нашої комісії виконавчому комітету щодо встановлення камер на таких-то, таких-то, ну там заїздах.
Виконавчому комітету.
Да.
А чи заяву ви в поліцію подавали? Тому що не ми ж маємо шукати по камерах, хто куди заїжджав. Ну, є ж для цього компетентні органи, які ж знають, як це робити.
А ми з ними контактуємо, якщо є такі питання, вони можуть.
Ні, Юрій, ну, ми можемо контактувати з ними як завгодно, але...
А хто подасть заяву?
Ну тут дивіться, тут повинно бути слідуще.
Це ж не частне
Це фактично, Юрій Васильович, Юрій Васильович, це ЧП.
Ні, це
Фактично у зоні відпочинку мешканців водойм став незрозумілого кольору. Відповідно, якщо взяли проби води і обнаружено, що там є, навірно, не стічні води, а каналізаційні, навірно, відходи. Я розумію так, якщо говорити язиком. Тому що стічні води туди із озера йдуть дощі, вони теж туди домовляють.
Там тільки підземні води.
Ні, ну, допустим, там може бути.
Підземні води.
Стічні води – це одне, а каналізаційні – це зовсім друге. Якщо там обнаружили відповідно палички і так далі і тому подібне, це повинна бути заява в поліцію. Правильно Микола Володимирович говорить.
100%.
Який стан зараз води зараз? От пройшло скільки? 2 неділі пройшло чи більше?
Олексій Михайлович, швиденько, будь ласка, у нас ще багато роботи.
Ну, зараз є отут, ну, останній раз ми відбирали пробу в минулу от середу, то було от, ну, перевищення по хімічному споживанню кисню по ХСК, ну і по кишковій паличці при нормі там 5 тисяч, було там 240 тисяч, теж були от перевищення.
Нічого собі. Це в зимовий період.
Ну, якщо у вас є ці дані, ви можете їх передати в поліцію?
Ну, візуальний стан води нормальний.
Став нормальний.
Візуальний.
Вона...
Нема ні запаху, і вода от прозора. Це коли відбирали останній раз.
Які пропозиції закінчувати?
Але ж ми бачимо, що і хімічні показники, і
Які пропозиції? Пропозиції які?
Ну, передасть інформацію в поліцію.
біологічні не в нормі.
Ну, у нього ж є дані інформація.
Добре, значить, Олексій Михайлович, пропозиція депутатів звернутися в поліцію, по даному випадку передати всю інформацію, яка у вас є щодо стану води. І коли це сталося. Напишіть листа до них, зверніться, що прошу відреагувати, отака, така-та ситуація, надаємо такі-то, такі-то результати, і надайте, будь ласка, нам відповідь.
Мгм.
І все.
Добре, зробимо.
Все. І на наступну комісію доповісте. Є ще питання? Немає.
А, доручення ж виконавчому комітету по камерам.
По камерам дали доручення виконавчим комітету. Записали, да, по камерам? Да, все. Дякую.